Добрий день! Слава Україні! Сьогодні урок української мови. На минулих уроках української мови ми з вами вивчали частини мови. Давайте зараз пригадаємо, які, як поділяються частини мови. Якими бувають? Правильно, є самостійні частини мови. І друга група – це службові частини мови. Давайте зараз пригадаємо, які самостійні частини мови ми з вами е, разом вивчали. Так, це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово і остання частина мови – прислівник. Отже, подивіться, самостійних частин мови шість. А скажіть, будь ласка, що у нас спільного для цих самостійних частин мови? Правильно, всі самостійні частини мови мають лексичне значення, тобто щось означають і відповідають на запитання. А ще всі є членами речення, тобто в реченні ми з вами олівцем шукаємо, думаємо, ставимо запитання і підкреслюємо. Так, які службові частини мови ми з вами вчили? Ми з вами вивчили прийменник. Які ще службові частини мови? Ще у нас є сполучник. І третя частина мови – це частка. Отже, Службові частини мови. А саме, тема сьогоднішнього нашого уроку – сполучник. А давайте уважно, уважно подивимось. Слово службові. Що воно означає? Так, правильно, ми з вами говорили, що службові частини мови вони допомагають, тобто служать для чогось. Отже, службові частини служать для чогось. А тепер уважно подивимося на слово сполучник. Навіщо ж нам потрібен сполучник? Так, сполучник сполучає, тобто з'єднує. А що саме з'єднує, ми зараз з вами подивимося в реченні. Отже, давайте зараз ми з вами подивимося в реченні, що саме пов'язує е, сполучник. Прочитаємо речення. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Отже, що ми перше завжди шукаємо в реченні? Правильно, головні члени речення. Отже, головні члени речення. Хто що? Ми, хто? Що ми з вами робимо? Положимо. Положимо кого що? Душу. І що тіло. Отже, ми з вами бачимо, що сполучник «й» з'єднує, сполучає, що? Однорідні члени речення, тобто слова, які відповідають на однакове запитання і є одним членом речення. Зараз ми з вами поспостерігаємо в другому реченні, що пов'язує сполучник. Осінь іде, а за нею зима прийде. Шукаємо головні члени речення. В першому реченні хто що? Осінь. Що робить? Іде. Отже, друга частинка, друге речення. Хто що? Зима. Що зробить? Прийде. Отже, де у нас тут сполучник? Ось у нас сполучник.
І ми зараз з вами бачимо, що зараз в цьому реченні сполучник з'єднує частини складного речення, тому що речення це складне. То що ж таке сполучник? Сполучник – це службова частина мови, яка служить для зв'язку однорідних членів речення або частин складного речення. Так як ми з вами бачили в реченнях, в першому і в другому реченні. Я вам дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!